Вітаю вас, шановне товариство. Ось це кортик офіцера українського флоту. Ну, військового флоту, безумовно. Раніше з такими кортиками вступали в бій, але це був близький бій, коли був абордаж, <laughs> скажімо. Зрозуміло, що це було давно, і з того часу війни дуже помінялися. От, зараз, якщо офіцер військово-морського флоту України вступає в бій, то це дуже рідкісна така подія. Він може служити, правда, в морській піхоті, це одне, і абордаж. Ну, абордаж зараз ніхто практично не використовує, окрім піратів Перської затоки. От спробував московський крейсер «Москва», колишній флагман, підійти до Одеси там на якихось там 150 миль, і наші вгатили його ракетою. Тобто на цьому і закінчилась і історія флагмана Чорноморського флоту фашистської Росії. Але сьогодні мова йде про те, що ми живемо в епоху інформаційних війн. Ну, по-перше, інформаційне суспільство, що воно таке? Є дуже багато визначень. У мене своє визначення, що це історична форма організації суспільства, побудована на тотальному, підкреслюю, тотальному використанні інформаційно-комунікаційних технологій, ресурсів та структур, програмно-технічних засобів, мультимедійних технологій, електронних засобів масової інформації та інтелектуального капіталу. Ну, це якщо так от коротко. Ну, і відповідно до цього ми плавно переходимо до поняття інформаційна війна. У мене теж є своє авторське визначення, що інформаційна війна – це спеціалізована форма військово-комунікаційних дій в інформаційному просторі. В якому? Глобальному, національному, ворожому та людській свідомості. Безумовно, це суспільна, групова, індивідуальна психологія. На що спрямована інформаційна війна? Два аспекти. Захист власної системи, національної інформаційної системи і національної безпеки, відповідно, і руйнування ворожої системи національної і державної безпеки. В цьому зв'язку, шановні друзі, треба розуміти, що державна безпека і національна безпека – це трошки різні речі. Державна безпека – це безпека військової, економічної, політичної, соціальної, психологічної, екологічної структур, критичних структур, так, транспорт, зв'язок і так далі, без яких держава просто не може існувати. Тобто це державна безпека. А національна безпека – це безпека, на мою думку, освітньо-культурної, інтелектуально-наукової, релігійно-міфологічної, соціально-психологічної сфер суспільства, без яких не може існувати нація, як етнічно і територіально виокремлена інтегральна спільнота. І в цьому зв'язку, шановні друзі, я би хотів звернути вашу увагу на такому цікавому аспекті інформаційних війн, значить, як мережеві війни. Мережеві війни – це форма ведення війни, коли її учасники використовують мережеві доктрини, стратегії, технології та структури, і які організаційно адаптовані до реалій сучасного інформаційного суспільства. Які завдання мережевої війни? Досягнення інформаційної переваги, так? Завоювання переваги у повітрі, це шляхом знищення, виведення з ладу протиповітряної оборони противника і поступове знищення військових об'єктів. Так? От, особливе значення має радіоелектронна війна. Це електронна атака, електронний захист, забезпечення ведення радіоелектронної боротьби. А складовими радіоелектронної війни є радіорозвідка, безумовно, дуже важлива річ, радіотехнічна розвідка, от, і контррозвідка, в тому числі радіотехнічна. От на основі цих аспектів, шановні друзі, треба і вивчати феномен інформаційної війни, яка є, безумовно, складовою гібридних війн. І те, що росіяни використовують проти нас і інформаційні війська, і гібридні війська, то це ми теж уже розуміємо. Попри все, Україна переможе. Слава Україні! Слава нації! Вітаю вас!